І так, порівняльний тест термосів. Два ем-таковських, замовлені на мілітаристі. Один китайський, куплений на ринку зі скляною колбою. І один термос з Аврори з металевою колбою. Єдиний тут плюс це те, що є от термодатчик такий з екранчиком. Залімо зараз кип'яток. Так. Так, зараз ось на дворі мінус три. Так, ось всі чотири піддослідних. Ну, давай, активуйся. Температура всередині вісімдесят два. Це також тут буде. Ну, він ще поки не дуже сильно, він ще поки не остив з хати. Подивимось. Стоїть. Всі заряджені кип'ятком. Подивимося, хто виживе. Отже, вісім сорок. Це вже фу, дванадцять годин пройшло. Плюс один градус. Так. Щоб там вода попала на сам датчик, він знаходиться тут зверху. Ну. Буду використовувати ось оцей градусник, ось оцей термометр. На жаль, у мене нема зараз цього.
Так. Внимание, сообщение. двадцять сім. тридцять три.
Зараз восьма година ранку. Поставив я це все о двадцятій годині. Так, дванадцять годин пройшло.
тридцять дев'ять. сорок два.
Ну, мабуть, тут ще плюс-мінус пару градусів, і він вже так не набирає температуру.
сорок чотири градуси. Так, отже, скляний зі скляною колбою сорок чотири градуси через дванадцять годин після заливу кип'ятка. Далі. Такий ось ем-таковський. У нього все-таки виявився великий мінус, що ця кришка герметизуюча. І поки це відкрутиш, закрутиш,
Так. О, шістдесят. Нічого собі. шістдесят чотири. шістдесят шість. Однако. А, да, відчувається, що все-таки шістдесят шість. Гаряченька водичка. Ну. Так, хай.
шістдесят шість. Так, для чистоти експеримента набрав воду, що стояла у відрі всю ніч.
Зараз подивимося. На всілякий випадок. тридцять шість. шість. Ну, буде десь близько нульова. Так, ще трішки. шість градусів.
Це температура води з відра, яке було відкрите і стояло на вулиці декілька діб. Плюс шість. Так, і четвертий термос. Цьому також вода гаряча.
Зараз подивимося. Пішов набір температури.
Теоретично, враховуючи обвіз цього термоса, тут температура повинна бути більшою.
Якби, ну, на відміну від цього, бо тут... <coughs> Ой, більше об'єм займає. сорок дев'ять. Бо тут, окрім колби ще, бо тут ось зовнішня колба така більша по товщині. От. Тут теоретично повинна бути більша температура.
Хоча, по відчуттях щось тут не дуже. З цього термоса було трішки гарячіше.
І все. сорок дев'ять градусів. Та ну. Ось у цьому максимально сорок вісім градусів через дванадцять годин. От так от. Отже, виявилося, що, незважаючи на такий більш масивний обвіз, все-таки цей термос трішки гірше зберіг температуру. дванадцять годин. Була кип'яча вода залита. І тут через дванадцять годин шістдесят там з копійками градусів, тут сорок вісім градусів. От. Ну, тут взагалі шістнадцять. Я здивований, що хоч шістнадцять, а не плюс шість, як на вулиці. Ну і тут також сорок, здається, було. Скляна колба. Ну, от таке коротеньке відео. Бережіть тепло в своїх серцях та в своїх домівках. Бажаю, щоб термоси використовувалися тільки в походах на рибалку чи в ліс за грибами. Вірте та підтримуйте зе ес у. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!